Here because of increased blood pressure?
Тут по причині того, що тиск високий.
Да.
Ось так за допомогою перекладача лікар-анестезіолог Марк Хаффі консультує пенсіонера пана Івана. Чоловік каже, має проблеми із тиском.
Я стараюсь постійно, коли вони приїжджають, записатися, тому що дуже фахові вони спеціалісти, і я дуже вдячний їм за це, що вони жертвують своїм часом і приїжджають. Призначив лікування і дали ліки ще безкоштовно.
Від тиску тільки це ви приймаєте по дві таблеточки три рази на добу, а цього лише один раз зі сніданком.
Найчастіше, зазначає лікар, до нього звертаються люди літнього віку із хронічними хворобами.
Probably the biggest thing is patients.
Найчастіше пацієнти скаржаться на болі в колінах, в ногах, а також часто приходять пацієнти з високим тиском.
Попри повномасштабну війну, додає, приїхав надавати допомогу українцям, бо не міг лишитися осторонь.
As somebody who's
Як той, хто живе в країні, де немає війни, я співчуваю людям, які страждають. Я бачив це спустошення, і те, що тут відбувається, це змотивувало мене приїхати сюди і допомогти українцям. Звісно, було страшно, але я довіряю Господу. Якщо Він відкрив мені ці двері, приїхати сюди і допомогти людям, то я маю це зробити.
Американські колеги, говорить Марк, підтримали його рішення.
One of my colleagues back in this.
Одна з моїх колег у Сполучених Штатах з України, з Черкас, і коли вона дізналася про те, що я сюди приїду, що я буду тут робити, вона була в захваті.
За словами співорганізатора волонтерської місії Global Care Force в Україні Сергія Дзиби, лікар Марк Хаффі сьогодні надав допомогу півсотні людей. Завтра ж до чоловіка ще приєднаються іноземні медики та разом вирушать до Києва.
Ми їздимо по всій Україні. В цей раз ми були на півдні України, на півночі України, центральна Україна, хірурги, ендокринологи. Бувають, приїжджають лікарі невідкладних станів, терапевти, ревматологи. Оглядають, дають консультацію, також виписують ліки. І ми забезпечимо безкоштовно ліками людей на наступний місяць.
Приміщення для роботи лікарів надає доброчинна організація «100% життя», розповіла її соціальна працівниця Віра Щербенко. Додає, іноземні лікарі до Черкас приїжджають вже всьоме.
У нас вже більше року є усна домовленість між благодійною організацією «100% життя» і Global Care Force про те, що про співпрацю з американськими лікарями. Вони приїздять сюди, ми їм надаємо приміщення, ми робимо оголошення, запрошуємо сюди пацієнтів, ведемо облік. Ми надаємо таку послугу будь-кому, хто потребує її, і внутрішньо переміщені особи. Також до нас багато звертаються люди із місцевих жителів.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.